Небо, як ми співаємо, небо місце є святе. На небі вирішувалась наша доля. На небі був зроблений план спасіння, брати і сестри. На небі була згода Ісуса Христа виконати, здійснити, реалізувати цей план спасіння. Для того, щоб так просто, по вірі в Його жертву, ми отримали прощення гріхів. Ми були обмиті Його кров'ю, брати і сестри, і отримали оцю обітницю вічного життя. Це все звершилось на небо. Небо є свідок величезної Божої любові, Його благодаті, Його милості, брати і сестри. І вона здійснилася, бо так Слово Боже каже, я люблю завжди нагадувати, бо так Бог полюбив світ. Він віддав все найдорожче, що було в нього, Сина свого Ісуса Христа, Спасителя нашого. А тепер каже, щоби кожен, хто увірує, не загинув, а мав вічне життя. Небо – великий свідок, який є протиречивий проти землі, котра була проклята. Небо – місце є святе. Земля проклята через гріхопадіння перших людей, котрих Бог поставив володарями на ній. Але землю поставлено також як свідка. Чому, брати і сестри? Тому що, тому що земля є свідок великої справи, про яку писав Павло до Тимофія. Безсумнівно, велика таємниця благочестя. Той, хто в тілі народився, оправданий духом. Бог став чоловіком. Це сталося на землі. Бог став чоловіком. Не, е, земля бачила його життя. Земля бачила його боротьбу. Земля бачила його славну перемогу, котра коли-будь звершувалась на землі, брати і сестри. Ми сьогодні живемо в такий тривожний час, коли згадуємо наш край і так далі. Но Ісус Христос як цар, як цар царів, як Господь господствуючих, брати і сестри, заволодів царство своє не кров'ю народа, а власною кров'ю.
Земля бачила цю славну перемогу, котрої ніколи не було на землі, тільки в нашому Спасителі Ісусі Христі. Він переміг всі сили. І тому сьогодні ми маємо це служіння, яке нам нагадує цю перемогу, нагадує ціну нашого спасіння, брати і сестри. І ми всі з вами участвуємо в цьому. Хоч Павло застерігає, знаєте, Рим, е, Коринфська церква легковажно також до цього підходить. До цього не можна легковажно підходити. Я ще згадую е, дискусію, яку я мав з, з монахами, які казали, що причастя, коли ти приймаєш, воно очищає тебе від всіх гріхів твоїх. Коли Павло застерігає, каже, щоб ми розсуджували самих себе, щоб ми не були судимі світом. Це не означає, брати і сестри, що я сьогодні можу щось не так зробив, не так сказав, і я вже стримуюсь. Це означає, що перше, як прийде хліб і чаша, скажи до Господа в серці своєму, в душі своїй, в думках своїх: Ісус, прости мене, очисть мене, приготуй мою душу, бо я хочу бути учасником тіла Твого і крові Твоєї. Це є єдиний організм, брати і сестри. Христос голова, а церква тіло. І ми не можемо існувати, коли Його кров не функціонує в нас. Хай Господь допоміг, щоб ми пам'ятали про ці істини, котрі закладені в цій, в цій книзі, брати і сестри, і з дерзанням участвували в цьому акті причастя, причащались від тіла і від крові Господа нашого Ісуса Христа. Хай Господь благословить кожного з нас. Давайте помолимося.